У Луцьку є вакансія електрозварника. Необхідно виконувати зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні. Зарплата 41 тисяча 500 гривень. У Нововолинську потрібен водій автотранспортних засобів для вантажних перевезень за межами України. Вимоги – безумовно дотримуватися правил дорожнього руху і правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу. Забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу, зарплата 40 тисяч гривень. Водія автотранспортних засобів для міжнародних вантажних перевезень шукають і у Горохові. Обов'язкова наявність водійського посвідчення категорії С. Серед завдань – доставка вантажу в установлені терміни, збереження вантажу при транспортуванні, відповідальність за чистоту та справність транспортного засобу. Зарплату обіцяють 40 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія інженера, потрібно виконувати пусконалагоджувальні роботи, інструктувати та навчати персонал, консультувати з приводу правильної експлуатації обладнання, підтримувати зв'язок з підприємствами та переробки, які придбали обладнання. Зарплата 40 тисяч гривень. У Рованцях потрібен комплектувальник проводів. Серед обов'язків прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Заробітна плата 30 тисяч 624 гривні. У Ковелі є вакансія головного енергетика. До обов'язків входить організація експлуатації та ремонту енергетичного устаткування і систем, забезпечення безперебійного постачання підприємства енергоресурсами, контроль за ефективним використанням енергії та впровадження заходів з енергозбереження. Зарплату обіцяють 35 тисяч гривень. В обласному центрі шукають комплектувальника товарів. Потрібно укомплектовувати, сортувати, пакувати замовлення, перевіряти цілісність товарів, підбирати товари за допомогою терміналу збору даних. Зарплата 27 тисяч гривень. У Струмівці потрібен слюсар з механоскладальних робіт. Необхідно складати деталі та готові вироби згідно з технічною документацією. Зарплату обіцяють 26 тисяч гривень. У Липинах є вакансія менеджера. До обов'язків входить прийом та обробка замовлень клієнтів, оформлення необхідної документації, проведення комерційних переговорів з потенційними та наявними клієнтами, узгодження умов співпраці, цінової політики, термінів постачання та оплати. Зарплата 25 тисяч гривень. У Прилуцькому потрібен бухгалтер. Серед обов'язків облік господарської діяльності, прихід, розхід, розрахунки з постачальниками, рознесення банківських виписок, нарахування зарплати, підготовка звітів. Зарплата 28 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, обов'язки ремонт і обслуговування автомобілів, їх вузлів і механізмів, профілактичні огляди автотранспортних засобів, встановлення та регулювання запасних агрегатів та обладнання. Зарплата 25 тисяч гривень. У Рожищі потрібен сімейний лікар, необхідно надавати кваліфіковану, у тому числі невідкладну медичну допомогу в умовах амбулаторно-поліклінічного закладу та за місцем проживання пацієнтів. Зарплата 25 тисяч гривень. У Радовичах шукають керуючого фермою. Обов'язки керівництва свинофермою, організація виробничо-господарської діяльності підрозділу, забезпечення механізації виробничих процесів, контроль якості кормів, забезпечення правильності їх зберігання. Зарплата 25 тисяч гривень.